Які щойно народилися і до року. Вони багато мають спільних характеристик. В першу чергу, що можна сказати? Що вони не дуже схожі на людей, тому що вони диспропорційні. Тобто в них велика голова, тобто їхня голівка займає практично третину їхнього тіла. Але ручки і ножки в них доволі маленькі в порівнянні з тулубом. І це зроблено не просто так природою, тобто в цьому є великий задум природи, і далі будемо розбирати, чому саме так відбувається. Далі, ці дітки мають, напевно, недорозвинено все, що тільки може бути недорозвиненим, воно недорозвинене в цьому віці. Тобто в них недорозвинені легені, тобто вони не працюють ще наповну. Далі, в них висока частота дихальних рухів, тобто діти завжди дихають частенько, тому що у них дуже висока потреба в кисні, і їм потрібен цей кисень для росту і розвитку. Тому і частота серцевих сердечень, тобто сердечко в них б'ється швиденько, і дихають вони також швиденько для того, щоб забезпечити свою колосальну потребу в рості і розвитку. Далі, вони можуть мати фізіологічну анемію на фоні адаптації організму до нових умов життя. Що означає фізіологічно? Тобто в них може бути анемійка, але вона швидше за все не буде потребувати корекції, тому що організм запрограмований так, що він сам вирішить це питання. Далі, основне, що вони мають, це в них вкрай недорозвинений шлунково-кишковий тракт, в них маленький шлуночок, який не може вмістити собі велику порцію їжі. Ця їжа має бути високо адаптована, вони потребують частого годування за рахунок маленького цього шлуночка. І що вони мають? Вони мають абсолютно незрілу імунну систему. Тобто дитинка, коли вона народилась, вона не має власних антитіл, їй немає як захищатися, і тобто вона антитіла може отримувати лише з природним годуванням. Тому, я думаю, не треба наголошувати, що природне годування – це найбільш важливе, що ми можемо дати дитині, але розуміємо, що всякі ситуації в житті трапляються, і деколи діти вигодовуються штучно, і постає питання, що зробити для того, щоб ці дітки розвивалися оптимально, а також підтримати здоров'я діток, які перебувають на грудному вигодовуванні. Тобто, що в нас відбувається? Мама, коли годує дитину, вона дає нам не тільки набір там білків, жирів, вуглеводів, корисних речовин, амінокислот, мікроелементів, але вона нам дає і антитіла. Тобто весь імунітет, який має мама, вона передає з грудним вигодовуванням дитині. І тоді постає питання до мами, так? Чи має вона той імунітет, чи достатньо їй того самого кальцію, магнію для того, щоб ділитися цим з дитинкою. Тому ми всі розуміємо, що має бути підготовка до вагітності, має бути підтримка жінки під час вагітності і обов'язково має бути відновлення після вагітності. Тому що дитинка буде брати всього по максимуму, і якщо мама хоче залишитися з зубами, з волоссям, щоб шкіра була не в зморшках, то вона повинна підтримувати себе і підтримувати дитину. Сьогодні будемо говорити і про маму, і про дитину, але фокус буде більше на дітях, тому що до 3 років взагалі дитина і мама – це є цілісним організмом. Тобто для всіх скажу, що до 3 років взагалі дитина не усвідомлює себе як самостійна <laughs> одиниця, тобто вона перебуває в полі мами, і дитина сприймає себе і маму як одне ціле. І жінкам про це потрібно знати і відповідно до цього підходити. Що ж ми можемо зробити і що ми можемо запропонувати дитинці, яка знаходиться в віці до року? Тобто ми знаємо, що з нею дуже обережно, їй мало що можна, практично до всього вона має протипокази, і тому все, що ми робимо, ми робимо дуже обережно і вдумливо. Але що ми точно можемо зробити і що ми можемо використати? Є в нас такий розкішний і чудовий продукт, як колострум. Колострум – це препарат молозива. Хто знає, думаю, чули, молозиво – це продукт, який виділяється протягом першої доби, і він має просто мега-концентрат антитіл і корисних речовин, які повинні бути і повинні потрапити в організм дитини. Тобто за допомогою молозива ми можемо дати пасивний імунітет. Що таке у нас Активний і пасивний. Активний імунітет – це антитіла, які утворюються в організмі людини, але оскільки дитинка до року вона не зріла, вона свої антитіла ще якісно не утворює, то вона отримує пасивний імунітет. Тобто це може бути з антитілами від матері в грудному молоці або ж за допомогою колоструму. Цей продукт, він зручний дуже в використанні, тому що він знаходиться в капсулі, але капсулка легенько відкривається. Колострум можна давати діткам до року, і вони дуже гарно його споживають. Сьогодні скажу наперед, я не буду вказувати чітко дози, тому що ми маємо індивідуальні ситуації, тобто в кожного свій вік, свої особливості, свої якісь там алергічні ситуації по роду, своя особливість перебігу росту, розвитку, вагітності у мами, і тому я даю загальні рекомендації, тобто більш конкретні ви можете кожен задати ці питання, ну, тобто своїм консультантам-нутриціологам, або ж керуєтеся інструкцією, яка надана до цих продуктів. Далі, наступні продукти. Тобто дуже хочу заакцентувати свою увагу на такому продукті, як Bifidophilus Flora Force. В чому його особливість? Тобто це, як на мене, мегапродукт. Якщо цей ефір зараз дивляться, можливо, педіатри, можливо, неонатологи, можливо, вони його будуть слухати в записі. Я просто хочу донести, щоб вони почули, що цей продукт реально може вирішити багато питань. Це про і пребіотик. Далі розкажу, що це таке, але суть в тому, що в складі Bifidophilus Flora Force, або ФФФ, як ми його скорочено називаємо, є біфідо і лактобактерії. Ці бактерії потрібні нам для побудови нашого імунітету і для того, щоб був правильний мікробіом в кишківнику. Це бактерії, вони сертифіковані, щоб ви розуміли, кожна з цих бактерій, вона має свою доказову ефективність і вона має власний паспорт. І тому, коли ми вживаємо ці продукти, ми розуміємо, що це достатня кількість достатнього штаму потрапила в організм і буде давати свій позитивний розвиток. Тобто ці бактерії, вони приживаються, і особливість. Пробіотик – це наші корисні бактерії, а пребіотик – це вони такі йдуть своєю сумочкою, своїми продуктами, своїм сухпайком. Тому що коли не дати пробіотика, тобто зайшли бактерії, по-перше, вони конкурують за простір в кишківнику, по-друге, їм потрібно чимось харчуватися. А коли ми маємо дисбактеріоз, харчуватися їм нема чим, і вони гинуть. В даному продукті є пребіотик, тобто є концентрати, які потрібні для того, щоб ці бактерії по максимуму ефективно прижилися. Тобто, якби от просто, коли жінку виписували з пологового будинку, і їм там неонатолог, допустимо, чи педіатр, чи спеціаліст, який займається, призначили просто баночку БФФ мамі і дитині разом, ми б мали значну кількість, зменшену кількість різних, відповідно, колік і оцих всіх проблем, які бувають, турбують діток животики. Тоді батьки, звичайно, вони згідні на все, вони купують багато крапель, вони там використовують багато методів, дуже багато методів, вони, ну, сумнівної якості, не можна оцінити ефект, а дуже часто із-за того, що дитинка, вона народжується, вона йде заселення активною флорою, і та флора має бути така, яка буде дитинці допомагати. Тому рекомендую БФФ давати і мамі в першу чергу, тому що жінка також після вагітності і після народження дитини це для організму жінки колосальний стрес. Мікробіом матері страждає, і тому цей мікробіом також потрібно відновити. Тому я щиро рекомендую як мінімум 2 капсули на ніч приймати мамі, і капсулку протягом дня можна давати дитині. Тобто капсулку можна ділити на 2 частини, можна давати цілими, тобто можна розводити, засипати в ротик дитині, можна посипати сосок і давати дитині годувати. Тобто тут можливі варіанти, але однозначно це правильний штам бактерій, які заходять і які мають свою доказову ефективність. Далі, засіб, який я дуже люблю для використання у діток до року, це гель «Срібний щит». В чому його особливість? Що це мегапотужний препарат, який може впливати на багато штамів мікроорганізмів і не має абсолютно ніякого токсичного впливу і небезпечного для дитини. Тобто ми цей препарат можемо використовувати в багатьох ситуаціях. Тобто це в нас можуть бути, наприклад, якщо є якісь укуси, якщо є ссадинки, ранки, тріщинки, Коли ми боїмося чимось там помастити, наприклад, дуже часто в діток бувають стоматити, афтозні стоматити, і до ротової порожнини їм мало що можна давати. То якраз гель «Срібний щит» можна. З 6-7 місяців у дітей починають прорізуватися зубки. Що ми знаємо, коли ріжуться зуби? Тобто дитина вередлива, конузлива, має рясну слинотечу, набрякання десен, гіперемія десен, і мама на все згідна, аби дитині полегшити стан, але не знає, що зробити. Тому от в цьому випадку гель «Срібний щит» можна сміло використовувати на такі процеси і мати виражений позитивний результат. А також можна його в побуті використовувати, наприклад, дуже часто жінки мають проблеми з грудьми, мають тріщини грудей. Також «Срібний щит» він і безпечний для дитини, що навіть при заковтуванні нічого не відбудеться, і ефективний для матері, і в першу чергу безпечний для двох. Тобто, чому я його люблю? Тому що він в гелевій формі, і от, наприклад, мені як лору дуже зручно, його навіть можна, наприклад, коли якісь моменти, ми можемо його використовувати до вух, дуже часто можемо акуратненько на ватній паличці легенько змазувати носик. Це дуже ефективно, особливо коли враховуючи імунна система дитинки не зріла. І коли в дитини так само ж можуть бути нежить, так само можуть бути якісь інфекційні захворювання, то ми акуратненько можемо на ватній паличці змазувати слизову оболонку носа, і це також, повірте, справді ефективно. Ну, і стосовно хлорофілу, я не знаю, чи ще треба комусь щось пояснювати, розказувати, чи всі вже знайомі з цим продуктом. Це мегапродукт, який має і ранозаживлювальну дію, і він дуже добре залужнює середовище, він має доказову конкретну базу. Ще 100 років тому за відкриття молекули хлорофілу була отримана Нобелівська премія. Тому я раджу кожному в раціоні мати цей продукт і вживаємо, звичайно, тобто мама повинна пити хлорофіл, і дитині можна також, коли вже починає даватися водичка, хлорофіл сміло можемо додати.